Комунальне підприємство «Сумитеплоенергоцентраль» має сплатити 1 мільйон гривень боргу та починає судитися за ще майже 3 мільйони, які з нього просять стягнути підрядники. Про це розповів його новий директор Володимир Чепік.
Кажуть, уходьте з комунального підприємства, ми вам захистимо.
Чоловік є депутатом Сумської міськради від фракції «Європейська солідарність».
Ось комунальне підприємство саме На сьогоднішній день рахунки підприємства заблоковані.
На посаду його призначили вчора.
Є рішення суду 2020 року про заборгованість від одного товариства нашому підприємству. Близько мільйона гривень заборгованість, але наказ про примусове виконання було подано 5 серпня цього року. Позови є, зараз справи розглядаються, будемо відповідно до повноважень представляти інтереси нашого підприємства. Я думаю, це не ті позовні заяви, які можуть зупинити його роботу.
До суду позивалися два товариства «Максібуд» та «Смартпромбуд». 9 серпня господарський суд області відкрив три провадження. За двома заявами від «Максібуд» про стягнення близько 2 мільйонів гривень та призначив підготовче засідання у справі про заборгованість Сумитеплоенергоцентраль перед «Смартпромбудом» на понад 1 мільйон. Директором останнього є також депутат міськради і теж від фракції «Європейська солідарність» Євген Косяненко.
Це виконані роботи по житловому фонду, був замовником Теплоцентраль 7-8 місяців. Ну, спілкувалися, ну, але ж прийшлось подати позов до суду.
Ну да, подрядные работы. Все по домам, которые нам подрядчиков нанимали, согласно договора. Входы в подъезд, подъезды, накрытие этих подъездов.
Ну, скажіть, це було ще у 16-17 роках вони ж так?
Не-не-не-не-не, это договор у нас с пролонгацией. А борги виникли уже где-то вот последние годы, 20-й, 21-й.
До цього вам якось обіцяли повернути ці гроші, що ви не подавали до суду ще?
Ну да, обещали как бы, но не получилось, наверное, у них.
Попереднім директором комунального підприємства «Сумитеплоенергоцентраль» був Євген Скоробагацький. Він сказав телефоном, що по закінченню контракту не схотів далі обіймати цю посаду, тому оскаржувати своє звільнення та поновлюватися не буде. Більше нічого коментувати не став. Додам, що підприємство «Сумитеплоенергоцентраль» є одним із управителів житлового фонду міста. В його віданні понад 200 будинків, також обслуговує 142 ліфти. Як зазначено в аналітичній системі державних реєстрів «ЮКонтрол», статутний фонд «Сумитеплоенергоцентраль» майже 1 мільйон 200 тисяч гривень. Зазначу, що 1 мільйон гривень боргу, яке має сплатити підприємство, відсудило у нього товариство «Облсумиліфт».